Золотоволоска. Жив-був на світі король. Ось одного разу прийшла до нього незнайома бабця, принесла рибу і сказала: «Накажи приготувати цю рибку і з'їж її сьогодні за обідом. Тоді ти будеш розуміти все, що говорить будь-який звір». Король щедро заплатив бабці та покликав свого слугу Іржика і наказав йому приготувати рибу до обіду. «Тільки дивись, – сказав король, – не смій сам пробувати, бо за таке не зносити тобі голови». Іржик взяв рибу і поніс її на кухню. «Та будь-що буде, а я спробую, що це за риба», – вирішив він. Коли риба була готова, Іржик відщипнув маленький шматочок і проковтнув його. У ту ж хвилину він почув, про що розмовляють кури у дворі. Як ні в чому не бувало, відніс юнак страву в королівські покої і поставив на стіл. Після обіду король наказав Іржику подати вина. Іржик взяв глечик і став наливати вино. У цей час у відкрите вікно влетіла пташка. Вона тримала в лапках три золоті волоски, а за нею гналася друга і щебетала: «Віддай, віддай, вони мої, а не твої». Зате я перша помітила, як вони впали на підлогу, коли королівна Золотоволоска розчесувала кучері. Тут друга пташка налетіла на першу і стала виривати у неї здобич. Іржик заслухався птахів і розлив вино. Скінчилося тим, що пташкам дісталось по волосинці, а третій волосок впав і, вдарившись об підлогу, задзвенів, як чисте золото. Здогадався король, що Іржик теж розуміє мову птахів, і крикнув: «Ти розлив вино, тому що слухав, про що сперечаються пташки. Завтра ж тебе повісять». «Милостивий король», – вигукнув Іржик, – «пощадіть мене». «Хіба я не заборонив тобі пробувати чарівну рибу?» – сказав король. «Ну гаразд, розшукаєш королівну Золотоволоску і приведеш її до мене, тоді я тебе помилую». Сів Іржик на коня, взяв у дорогу мішечок з їжею і гаманець з грошима та поїхав. Дивиться, на узліссі кущ горить, а під ним мурашник. «Іржику, допоможи нам», – кричать мурашки. Іржик зіскочив з коня і затоптав вогонь. «Спасибі тобі, Іржику, – кажуть мурашки, – якщо знадобиться допомога, ти тільки згадай про нас». Засміявся Іржик і поїхав далі. Під'їжджає він до високої ялинки. Дивиться, на вершечку гніздо, а внизу двоє воронят пищать: «Допоможи, Іржику, нагодуй нас». Іржик відв'язав від сідла мішок з їжею і кинув його воронятам. «Спасибі тобі, Іржику, – прокаркали воронята, – якщо тобі доведеться важко, згадай про нас». Добрався Іржик до берега морського. А на березі двоє рибалок сперечаються, ніяк не поділять спійману рибку. «Я вас помирю, друзі, – каже Іржик, – продайте мені вашу рибку, а гроші поділіть порівну». Він віддав рибалкам всі свої гроші, а рибку випустив у море. Вона весело плеснула хвостом і сказала: «Спасибі тобі, Іржику, якщо знадобиться коли-небудь допомога, то згадай про мене». А рибалки дізналися у Іржика, куди він прямує, і відвезли на острів, де в кришталевому палаці жила зі своїм батьком Золотоволоска. Ось заходить Іржик в кришталевий палац, кланяється і просить короля віддати Золотоволоску заміж за свого пана. «Не знаю, чи вартий твій пан такої нареченої, як моя донька, – відповідає король, – але якщо виконаєш три завдання, віддам доньку за твого короля, а не виконаєш, накажу стратити тебе». На другий день вранці король каже Іржику: «Було моєї доньки перлове намисто, але нитка обірвалася і розсипались перлини по зеленій галявині. Іди і збери їх». Прийшов Іржик на галявину, а галявина широка, спробуй розшукати перлинки.
Тут, думає юнак, мурахою треба бути. Не встиг Іржик озирнутися, як мурашки притягли до його ніг перлини всі до однієї. Подякував Іржик мурахам і поніс перли королю. Здивувався король, що Іржик так швидко розшукав всі перлини. Ось тобі друге завдання, каже, купалася моя донька в морі та загубила дорогоцінний перстень, знайди його та принеси. Прийшов Іржик до моря і думає, рибою треба бути, а не людиною, щоб таке завдання виконати. Глядь, а рибка тут як тут, і вносить йому перстень. Подякував Іржик рибці і поніс перстень королю. Похвалив його король, а назавтра задає юнакові нове завдання. Роздобудь тепер, каже мені, живої та мертвої води. Йде Іржик сам не знає куди, тільки віщий ворон знає, де цю воду знайти. Тільки він про це подумав, як прилетіли до нього воронята з двома жбанками, в одному жива вода, а в другому мертва. Подякував їм Іржик і поніс обидва жбанки в палац. Впорався ти з усіма завданнями, сказав король батько, віддам доньку заміж за твого пана. Привіз Іржик золотоволоску в палац свого короля. Зрадів король, не надивиться на красуню наречену з золотим волоссям. Наказав готуватися до весілля, а Іржику подякував, пробачив його і зробив його своїм головним радником.